Привіт, мій любий щоденник.
Сьогодні хочеться з вами якраз поговорити по душам і хочеться розказати трохи ще про себе, розказати, в принципі, просто як я тут живу. Це просто, як на мене, цей канал взагалі в більшості випадків для мене це тільки рефлексія, як поспілкуватися на українській мові так само. І от мені в більшості випадків, ну, є багато що сказати. Це реально ніби йде як мій щоденник, <laughs> з якими я з вами ділюся і своїми думками в моменті, і практиками, які мені допомагають. І тому я хочу ділитися, в принципі, цими практиками з людьми. Я хочу, щоб люди розвивали свій мозок, були самі собі психологами і не шукали якихось важких моментів для того, щоб іменно все так важко в житті і так далі. Ну, все не важко. Просто треба з розумом підходити і з мудростю, як це все використати, як всю інформацію, яка у вас є в житті, як її можна використати в вашому житті, да? Щоб це було корисно вам. У мене дуже багато є різних реально практиків, які реально мені допомогли. Це якось теж звучить, якось так помогли, ніби я прям спасалася. Мені цікаво буде взагалі, як наш мозок побудований, як все, що у нас реально в голові, ми можемо просто контролювати і, ну, навіть не контролювати, якось створювати. Як ми можемо створювати нашу реальність через наш мозок. От наскільки це дуже смішно, от коли ми просто, наприклад, виходимо з дому, да, от у нас, наприклад, робочий день, чи як там починається, і який ми настрій задамо зранку собі, от так може день, в принципі, весь і пройти. Да? Незалежно від того, чи людина може вам спортити настрій чи ні, тому що це ваша реакція, чи вестися на це чи ні. Тому що ніяка людина, по факту, вона не хоче вам завдати шкоди. Це треба реально зрозуміти. А коли ви думаєте, що кожна людина іменно вам ворог, навіть коли вона реально нічого не зробила такого, як, да, об'єктивно має, ну, якби така якась бути причина того, що реально хтось тобі хоче нанести шкоди, а те, що словами, те, що люди говорять взагалі, просто не сприймати так сильно важко. Тому що для мене це дуже дивно, коли людина просто має підбирати слова, як виговорити те, що вона хоче сказати. Я маю в виду про тих людей, які, знаєте, вони шукають другий сенс того, що вони вам сказали. Да? Якось зробили комплімент, ага, знаєш, я в інші дні якась була не така, ага, знаєш, цього разу якось краще, ніж минулий раз. І, ну, в будь-якому такому випадку, да, перекручення всіх слів, це мені дуже дивно. Але, звичайно, да, так само треба думати, що ти говориш, як ти говориш. Якщо, в принципі, як на мене, здорова реальна людина, вона ніколи навмисно не нанесе шкоду для інших людей. Оце реально правда.
А от як бути іменно такою, да, вихованою людиною всередині, це якраз таки треба перенастраювати свій розум, тому що, якби, як не крути, всі ці події, які були, особливо в нас в Україні, вони травмували нас. Та Голодомор, війни, якби так само Совєтський Союз. Це якраз виходить так, що все повністю нас травмувало, і оці травмовані діти, да, травмовані люди нас навчали, навчали наших батьків. І тому це логічно, це нормально, да, що в нас зараз є такі якісь проблеми. Але погано сказати, коли да я таким народився, от я такий є, я нічого не можу зробити, це мій характер. Ми не знаємо, який в нас характер, якщо чесно. Оці стереотипи, да, які в нас там по Юнгу дуже класні, да, там є різні типи людей, вони якраз по факту не так мають, в принципі, відрізнятися, бо дуже часто в цих всіх типах людей дуже показують про те, дуже яскраво, про те, як людина, коли травмована, вона говорить крізь свою травму. Тобто це не виходить, це не характер людини. Це іменно щось повпливало на людину, і цю травму вона може закрити, і тоді характер зміниться. Да? І оця фраза, я пам'ятаю, як мене дуже сильно бісила, люди не змінюються. Так, адекватні люди, які хочуть, які нормально сприймають будь-які, да, будь-які думки навколо неї. Смішно. Це смішно, коли людина має мати тільки одну думку про все і не змінювати нічого. Якби ми змінюємося, світ змінюється, да, навколо нас, і це нормально. Бо тому що якщо людина якась не знала про історію, не знала про ще щось там, да, якщо ви не знали, наприклад, ситуацію якусь, ну, якби з двох сторін, да, типу, наприклад, от ви бачите конфлікт, і ви почули тільки одну людину, да, і ви вже починаєте ставити своє суб'єктивне враження щодо цієї людини, щодо цієї ситуації, і ви ніби бачите крізь ту людину, крізь її суб'єктивну реальність на ту ситуацію. Потім ви чуєте іншу людину, да, як ви починаєте розуміти, а, ну да, ну це логічно, що це може скластись, що ніби так, що ніби ці слова могли бути перекручені і сказані ніби так, а ще й знаючи те, як в нас працює наш розум, як наші всі спогади, вони всі деформовані, всі спогади в нас деформовані. Ну це взагалі даже можна сказати, що страшно, бо будь-яка інформація, будь-яка ситуація, яку ми знали, вона іменно може фіксуватися, якби наскільки наше сприйняття хоче це все якби готове сприйняти. Будь-який фільм, який ми будемо дивитися, ми зможемо це сприймати тільки на тому рівні, наскільки ми зможемо це, наскільки ми готові це сприйняти. Це настільки цікаво, тому що так само, да, деякі фільми про апокаліпсис, да, типу от різну утопію, якась різні варіанти того нашого майбутнього, які, да, відбувалися в фільмах. Наприклад, коли ви подивитесь зараз їх, ви подивитесь їх з іншої сторони, бо того, що ви вже в реальності, да, ви вже в майбутньому в цьому фільмі, і ви можете посміятися з цього фільму, да, або, наприклад, злякатися, бо ніби щось вони знали, щось там було не так. І виходить так, що ви вже сприймаєте вже цей фільм вже по-іншому. Так само і книжку ви можете сприймати в якийсь один період, В одній стороні, да, ви можете подумати, що це дуже розумна книжка, вона вам дуже багато що відкрила, багато що вам дала. Другий раз, да, через 5 років, наприклад, да, через 7 років ми взагалі зовсім інші люди, наші повністю всі наші органи оновлюються за 7 років повністю, тобто прям на 100%. Повністю кожна клітинка нашого організму за 7 років змінюється. І тому виходить так, що за 5, за 7 років, якщо ми починаємо читати щось, дивитися щось інше, у нас сприйняття навіть цього всього буде інше. І тому люди, які не змінюються по факту, якби, як кажуть інші люди, за 7 чи 10 років, ну, це деградування, по-перше, якщо вони реально не змінилися. По-друге, вони можуть здаватися вам, що вони не змінилися, бо вони не змінили сторону, до якої, як вони до вас повернуті, можна сказати. Бо кожна людина реально має в нас різні грані. Чому, наприклад, для однієї людини, от, наприклад, от візьмемо один таку ситуацію. От мені, в принципі, це в житті якраз дуже сильно допомагає, бо так як в мене клієнти приходять, я дуже часто бачу, як вони відносяться, наприклад, відносились до моєї директриси, да, як до моїх співробітників, як вони відносяться до мене. Це дуже різні люди. А це все через те, що у них різне сприйняття цього всього, що вони, як вони говорять, як вони спілкуються. І це настільки класно можна побачити і зрозуміти, чи реально людина не змінюється, чи реально людина, от, наприклад, саме дивне, коли мені хтось говорить, ти з нею не спілкуйся, бо вона от отак от, отак от поступила з кимось ось там. І це дуже смішно, бо тому що ця людина знає, наприклад, тільки одну сторону цієї ситуації. А ви навіть не знаєте, да, типу, чому вона могла так поступити. Можливо, були якісь підстави для того, щоб ця людина так зробила, да? Ви починаєте в цьому купатися, або взагалі не зважаєте, і ви вже почали ставити якусь там от, да, оце клеймо на цій людині, наприклад, ця людина якась неадекватна, або мені треба до неї придивитися. А це все через те, що ця людина повернулася до іншої людини от такою стороною. Да? От, наприклад, коли ми бачимо якусь людину в перший раз, чому іменно цією стороною ця людина до нас повертається? Да? Чому до однієї людини ми можемо спілкуватися просто в перший раз, ніби просто як ніколи, да? Ми можемо, ніби спілкуємося так, ніби ми знали цю людину вічність, ніби в нас все так просто легко йде взагалі, да? А з іншою людиною ця ж сама людина, да? Може не знайти взагалі спільну мову. Чому все так? Тому що в нас є, ну якби, тому що люди, які навколо нас, це наше дзеркало. І тому виходить так, що ця людина якраз повертається настільки, наскільки ми її готові бачити, наскільки в нас не проявляється ніякої expectation, да? Чи ми нічого не очікуємо від цієї людини. Да? От ми, наприклад, бачимо якусь людину, ми вже її судимо по тому зовнішньому вигляду і так далі. Але якщо відключити повністю, не судити людину зразу повністю по тому, як вона виглядає, як вона, не знаю, вам щось там, да, не аналізувати, відключити на якийсь період, бо того, що все, що ми знаємо, наш мозок, він реально нас просто травмує, тому що ми ніби розуміємо, що ми ніби аналізуємо, значить, ми щось краще робимо, а насправді ми, виходить, отут знаходимося, не ось тут. Ми не можемо людину відчути, ми починаємо аналізувати її.
Ми починаємо аналізувати її, да, наприклад, в психології, дуже часто люди в психології, особливо психологи, мені здається, вони не можуть просто нормально, адекватно дивитися на людей, тому що вони вже починають розбирати цих людей на їхні травми, на їхні проблеми, да, і вони вже починають ніби їм радити, і тому так можна сказати, що реально з психологами дуже важко спілкуватися. Але я що можу вам сказати? Те, що я коли спілкуюся з людиною, я в першу чергу включаю відчуття. І це мені дуже сильно допомагає. І я реально зрозуміла, що коли я була в дитинстві, в мене реально було щасливе дитинство. Ну, в цьому плані, що я реально якось легко жила, от те, якось я не відчувала ніякої там, не було ніякого осуду до інших людей, чи ще щось там. У мене не було цього враження. От в мене не було навіть такого в голові, щоб іменно якось їх осуджувати. У мене реально були, ну, реально дуже класні друзі. Я недавно реально спілкувалася з молодшою дівчиною, яка в 2 рази молодша за мене. І я собі просто подумала, що я її могла, в принципі, народити, не знаю, там в 15 років. <laughs> І це було просто жах. Ну, якби, жах. І вона ніби спілкується з там якимось там хлопцем, який їм подобається. Я така: клас. Кажу, ти можеш, кажу, просто, кажу, піти, кажу, в якусь кімнату і просто спілкуватися, да, один на один, буде класно, бо людина так більше відкривається тобі, вона може тобі розказати якісь секрети і так далі. Просто я знаю, як, наприклад, з клієнтами. Коли я спілкуюся один на один з клієнтом, вони якось краще відкриваються, вони якось краще розмовляють, вони якось не думають, що їх хтось осудить, бо я не осуджую людину взагалі. Я коли бачу її, я сприймаю і дозволяю людині бути нею же. Я завжди говорю, кажи все, що ти відчуваєш, кажи, як вона є, да, не треба бути сильно милим для мене, говорити тисячу разів дякую, вибач і так далі. Не треба цього. Я і так розумію, я можу читати, я бачу людину по її виразу обличчя, мені цього достатньо. Мені байдуже, що люди говорять, бо в більшості випадків все, що вони говорять, вони можуть збрехати. І це погано, тому що вони не йдуть звідси, вони не йдуть від серця, вони не йдуть від чуттів. Вони йдуть від розуму, вони розуміють, що їм треба якось отак от, отак от поводитись, бо тому що хтось буде і на них погано, якось погано подумає чи ще щось. Це overthinking, це дуже погано, реально. І в чому якраз допомагає психологія, духовність і так далі, це в тому, що ви можете розуміти, коли ви можете включити, коли можете відключити це. Тобто ви якби розумієте, що ви володієте над цим. Ви творець того сприйняття, яке ви хочете. Да? Ви створюєте свою картину майбутнього і картину теперішнього. Ви іменно людина, яка може зробити повністю все своє майбутнє, от прямо зараз, не відкладуючи нічого, да? Якби іменно хочеться щось зробити – зроби. Хочеться написати комусь – пиши. Хочеться подзвонити комусь – подзвони. Не думай нічого взагалі. Просто думай, живи зараз, да? От так само зараз говорять, живи в моменті. От реально, коли ти починаєш працювати над собою, от самі банальні такі фрази, вони стають просто якось Найбільш глибшими. От ти якось розумієш їх більш чуттєвіше. Ти якось розумієш, ніби, да, розум це розуміє це, але другий раз, ніби коли якраз включається серце, відчуття, в тебе ніби як таке враження, як це зафіксувалось кудись глибше, ця інформація, і ти розумієш, як її використати, як жити зараз ніби в моменті, да? Як відчувати от зараз, наприклад, просто щастя від того, що люди біля тебе знаходяться, які люди знаходяться біля тебе, як вони говорять, що вони говорять, да? Що вони роблять, як вони поступають, як вони тебе відчувають, як ти відчуваєш поряд з цими людьми. Це настільки класно, це настільки круто, що просто, я не знаю, ну це просто жити серцем, це, як на мене, набагато краще, що може бути. Але розумію, що дуже важко це дається. І в мене така ж сама штука була. Просто в дитинстві я реально йшла по відчуттям. Я не знаю, як це було. Це просто якось було. І це не тому, що я жила в розових очках. Я просто не сприймала щось погане, бо тому що я знала, що воно є. Ну, якби в мене найголовніше було в голові це старайся від людини знайти щось хороше, бо погане вона і так може показати. Якби хороше це набагато важче знайти, ніж погане. Тим паче наш мозок, він взагалі фіксується на всьому поганому. Тому нас привлікають дуже сильно погані новини. От там якась людина щось не так сказала, от там щось людина це. А ви подивіться, як вона діє, що вона робить, да? Якби по відчуттям теж так само. Що ви відчуваєте від цієї людини, не читаючи взагалі про цю людину, да? Ви ж 100%, коли ви бачите якусь людину вживу, на відео, без різниці, ви вже якісь маєте відчуття до цієї людини, чи вона вам подобається, чи ні. І завжди реально люди просто брешуть. Часто брешуть просто своїми цим, знаєте, цими губами. <laughs> Вони просто говорять таке, що просто на голову не налазить. Реально. І реально я розуміла, що коли я просто потім почала бути у відносинах, в мене почалася ніби ця картинка, от, да, от, наприклад, от я говорила, можливо, в попередньому відео про те, що всі ми граємо ролі, да? Класна книжка теж так само. Люди, в які ролі грає люди, я забула, можливо, я зараз десь тут, я вам знайду в книжку, то я вам тут звідси пришлю. Там якраз дуже гарно, ну, якби взагалі, в принципі, дуже гарно розказується в цьому плані, що от у нас завжди є якийсь expectation. Забуваю вже українську мову, реально. У нас вже є якісь очікування від того, що ми бачимо, да? От, наприклад, як ми уявляємо собі ідеальну дівчину, да? Ідеальну дружину, це особливо ідеальну дружину, це взагалі дуже важко. Я взагалі зрозуміла, що за весь цей час, що я була одружена, я забулася, як це спілкуватися з хлопцями. У мене просто було такий момент, що я постійно мала якби казати, що що? Сідай сюди, іди сюди. Come here, come here, Miles, come here.
<laughs> Підсовуйся до мене ближче. Come here. Closer. Closer. Come here closer. Closer, closer. Good boy. Good boy. <laughs> Перекрив, напевно, мене повністю всю. І от якраз говорять, якраз, да, як дівчина, наприклад, має бути, яка вона має бути. І логічно, що коли ти знаходишся, да, у відносинах, чи так само, коли ти одружений, в тебе ніби відчувається такий бар'єр. Тобто ти не готовий, да, до нових знайомств, до інших людей, це логічно. І в мене така ж сама, що? Що тобі не подобається? Ну, що тобі не подобається? Ну, що? Так, почухати, да? І тут почухати. Тут почухати, да? Ну, давай, лягай, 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 лягай. Ну, все, бачиш, зліпила я з того, що було. Ну, ляж, боже ти мій. І виходить так, що за оці мої роки, що я була одружена, я ніби ставила собі цей бар'єр, і я розумію, що зараз цей бар'єр мені дуже важко зруйнувати. Це дуже важко. Це реально тому виходить так, що люди якраз коли вони зустрічаються дуже довго, да, і одружені дуже довго, вони ніби не можуть знайти нові відносини взагалі, тому що вони ніби звикли відштовхувати інших людей. В мене взагалі дивна реакція, я дуже часто починаю ніби як насміхатися над іншими відчуттями. Таке враження. <laughs> Що? <laughs> Моська, ти довольна? У мене взагалі біля мене ідеальний, ідеальний чоловік. Брюнет з темними очима, да? Чи й японець. <laughs> Звичайно, я ще й обожнюю японців. Я не знаю чому, от іменно як люди, вони мені дуже класні. Я спілкувалася з багатьма реально японцями в своєму житті. Вони часто приходили якраз стригтися, і вони найбільш вихованіші, найбільш <laughs> горді. От я не знаю, чому мені дуже сильно подобається, коли гордість. Ну, якби тому вони якось внушають якусь впевненість, то що вони такі впевнені в собі, те, що, напевно, мені цього не хватало, <laughs> тому мені, наприклад, такі сильно і подобаються.
Да. Да.
Хто воняє собачатиною? Чого ти воняєш собачатиною? Ну, ще улибака такий. Майлз як Смайлз. Ай, вуся такі. Ай, ти бось, бось. Ай, ти, а очі які, а вуся то які, а вуха то які, а лапи то які.
Да, а нося то який? Який холодний нося. А брови, босе, босе.
<laughs> Це Майлз довольний.
Да, а очики великі-великі. Великі-великі.
<laughs> І так смішно, як на мене дивиться. Все, хватить, Майлз. Хватить. Ну що? Ну що таке? Ну що таке? Записую, Анжела, відео, і це треба, звісно ж, щоб ця козявка мала. Ця козявка мала. Прийшла сюди і щось спортила.
Козявочка моя маленька, да? Ти моя маленька козявочка.
Буде, буде. Ну що за жизнь? Ну що за жизнь?
Повернувся на камеру. <laughs> Ой, я не можу. В общем, да, оце називається уявлення того, яка має бути ідеальна дівчина. Це настільки є люди, які реально настільки сприймають це все, те, що це має бути отак, а не отак. Це вже виходить так, що людина вже надіває якусь роль на себе, да? Виходить. Тому в мене якраз таки вийшло, що я якраз як була в відносинах, я ніби як надягнула маску ідеальної дружини. Я повинна зробити це, я повинна зробити це, це і це, і це. І я відчуваю, що я втратила просто себе. Я втратила того, що я хочу взагалі. Я розумію, що це реально багато людей, настільки, не тільки іменно жінки і чоловіки, в принципі, втрачають себе від того, що в них є оце, знаєте, як роль чоловіка. Да? От, наприклад, от як говорять, що змінюється, коли ви зустрічаєтесь, а потім починаєте одружилися, одружені. І яке сприйняття у вас зразу від того, що у вас оця роль, ви вже уявляєте, тобто у вас вже і роль іде не дівчини, да, а дружини, не просто хлопця, а чоловіка. Ви ніби як берете на себе більше відповідальності, ви розуміння якесь інше, тобто ви вже розумієте, що таке вже прям сім'я. І це ніби з одної сторони класно. Я дуже сильно хотіла мати сім'ю, я дуже сильно хотіла мати дітей. Я була більше готова до дітей, ніж мій обранець. Але в більшому випадку я реально розумію, що дуже добре, що нічого не сталося в такому випадку, тому що я не хочу, я не хотіла, да, і не хочу просто виховувати дітей сама. Да, якби ти хотіла, ти і май. Ну, типа, я не хочу розтворятися в цій людині, да? Я не хочу не розтворятися ні в чоловікові, ні в дітях. Ну, якби це дивно, бо ти втрачаєш себе. Знову ж таки, ти втрачаєш себе, тому що ти, наприклад, граєш роль дружини, граєш роль мами, а роль себе, да, ти якось те, що ти хочеш, ти якось забуваєш це, бо ти розумієш, що тобі треба хотіти цього, хотіти цього, да, тобто тобі треба ніби хотіти заробляти гроші, хотіти прибирати вдома, хотіти, наприклад, проводити час там з дітьми, да, але іменно в тебе є якась така планка, що ти маєш це робити, да, а в будь-якому випадку те, що ти маєш робити, вже не приносить задоволення взагалі. І тому розуміння цього, що якби і тоді відключається оце робити щось з любов'ю, бо то, що ти вже з любов'ю не можеш нічого робити, вже виходить так, що в тебе є обов'язок оцієї ролі. Ти як реально граєш ніби роль, і да, якраз виходить так, ніби це якийсь фільм твого життя, кусочок життя, який ти маєш брати на себе відповідальність. Але в більшості випадків, як відбувається іменно з дружинами, це те, що вони мають бути, ну, цей стереотип, да, мають бути, як це називається, Приготувати їсти, мовчати в більшості випадків, нічого не говорити, не казати, що хочеться, нічого, просто от жити і поклонятися своєму чоловіку. І виходить так, що дружина просто втрачає себе. Зараз так само реально я розумію, да, от супермама, дуже цікаво реально дивитися по тому, як реально змінюється, там якраз молоді більше дівчата вже, в принципі, приймають участь. І якраз так виходить, що там дуже важко, що якраз так виходить, що там якраз дуже цікаво наблюдати на тому, як це все змінюється взагалі, як змінюється ця вся історія і подавання того, а що таке взагалі супермама, да? А що таке взагалі роль мами, як вона має виглядати, яка роль має бути чоловіка, яка роль має бути дитини, як дитина має себе поводити. І взагалі оце слово «має», це взагалі, напевно, це найгірше. Тому що в кожної з нас, звісно, в кожного з нас є реально враження, expectation про те, як має виглядати якась людина, да? Як мають виглядати депутати, як мають виглядати президенти, як має виглядати іменно ваш бос, як має виглядати, наприклад, там, да, які ваші там батьки, як вони мають поводитись. Звичайно, ви ж знаєте, як вони мають поводитись, да? Звичайно, ви ж знаєте і думаєте, що ви не будете так поводитись зі своїми дітьми. І це настільки цікаво, тому що якщо в нас травми, і ми їх не забрали, не вилікували, не закрили ці гештальти, ми реально будемо думати, що ми так не будемо робити. Але ми підсвідомо реально починаємо знову ж таки повторювати на наших дітях. Можливо, не так прямо, да? Якби ми думаємо, що якщо ми змінили вектор, то це змінить і реакцію. Але це нічого не змінить, тому що те саме почуття, якби ви хочете проявити в людини. Важкі, напевно, слова вам і пояснення того, як я вам хочу стараюсь пояснити, про що я маю в виду, але це, ну, це дуже цікаво. Надіюсь, вам було дуже весело поспілкуватися зі мною, точніше, мене послухати. <laughs> Надіюсь, що наступний раз вам ще більше щось розкажу, бо мені просто приємно ділитися своїм життям. Кайфую. Просто кайфую в моменті. Покайфуйте і ви.
Ти улыбаєшся? Ти улыбаєшся, да?
Такий. Да, мій улюблений пес, мій улюблений пес, ти знаєш це, ти знаєш це чи ні? Ти спокійний, ти глянь, ти глянь.